Два роки я продавала товари свої, потім почала з Голландією співпрацювати, потім ще закупила, знайшла теплицю, шикарну просто коренево, якісні саджанці і продавала без свого обличчя. Не робила відео, а просто через пости, через Фейсбук. Працювала тільки у Фейсбуці. А потім мені стало <laughs> тісно. Ну, це я так сама себе оправдую, я не знаю, оправдую, просто так мені захотілося а, займатися блогерською діяльністю і не тільки продавати свої товари, а й продавати чужі товари. Зараз у мене одне відео коштує один долар, кому цікаво, можете на це звернути увагу. Тому ви можете продавати. Продати можна, можна продати, якщо у вас є бажання. Показуєте своє, своє обличчя чи не показуєте, без різниці. Головне, щоб у вас було бажання. А як продавати? Можна, в мене є курс, як вести блогерську діяльність, тому цікаво.